Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти області та саме місто.
9 квітня о 14:58 у місті Харків внаслідок обстрілу УМБП Д-30 території підприємства пошкоджено виробничу будівлю та 4 автівки. Постраждали четверо людей, працівники підприємства, жінка 33 років та чоловіки 27, 31 та 55 років. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Стрілеча, Лук'янці та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Харків, Потихонове, Чайківка, Глибока, Іванівка, Борова. 10 квітня о 12:30 ночі внаслідок обстрілу села Гусарівка Ізюмського району пошкоджено будівлю навчального закладу, без постраждалих. О 2:23 у селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого авіаційного обстрілу двома кабами пошкоджені 7 будинків, будівля двох кафе, гараж, автівка ЕМД, господарчі споруди, без постраждалих. О 16-й у селі Кучерівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені будинок, господарчі споруди, без постраждалих. О 15-й у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені будинки, ворота, паркан, без постраждалих. О 13:50 внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Стариця Чугуївського району пошкоджено приватний будинок. Поранений 63-річний чоловік. Об 11:30 у селі Загризове Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу БПЛА «Ланцет» пошкоджено два ескаватори, без постраждалих. 9 квітня о 8 ранку у селі Подоли Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватний будинок, гараж, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 71 оперативний виїзд.
Ворог спричинив дві пожежі у Ізюмському районі області та Харкові. Дані пожежі були оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. За добу рятувальники загасили 36 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 22 гектарів. Залучались підрозділи ДСНС та вогнеборці місцевих добровільних пожежних команд. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 50 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку українські військові відбили дві ворожі атаки в районах населених пунктів Кислівка та Іванівка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.